Ви Знаєте, дуже багато людей, які говорять, а навіщо служити Богу? Це взагалі якась маячня, наче проповідувати, щось говорити, щось робити. Якось люди, які взагалі там не знають Бога, не вірять в Бога, вони живуть прекрасно. Навіщо нам взагалі щось робити? Вони там багатше, крутіше, славніше, але це все тимчасово. І Господь він також показував через Малахію такі слова і промовляв, що зневажливі слова переді мною ваші. Говорить Господь, скажете, що ж ми говоримо проти тебе? А ось ви, мовляв. Шкода служити Богу, те, що нам запожиток із того, що ми перестерігаємо постанови його, ходимо сумні перед його обличчям. А нині ми гордих славимо і їх називаємо щасливими. Краще вони врядились без закони. Та й, хоч покушають Бога, живуть без ушкоди. Або гобоязнений, ось як говорить один до одного, вважає Господь і чує все. Та й перед лицем його списується пам'яткова книга про них, що бояться Господа, і почитають імення його. Вони будуть моїм, говорить Господь, я буду їх милувати того дня. І будуть вони любити мене, і я й буду любити як милий чоловік, сина свого, який слухає Його і служить йому. І знов тоді побачите різницю між праведником і безбожником, між тим, хто служить Богу, а тим, хто не служить йому. Господь показує, що буде видна різниця. І то, можливо, ми зараз цього не бачимо і не розуміємо з певних моментів, але є життя вічне. І Господь показує, що ті, хто служать йому, отримують його. І можливо сьогодні ти фокусуєшся на цьому талійному, але ми бачимо, що приходить час, прихолітає бомба, приходить якийсь крах, пожежа, і воно не цінне, воно руйнується, враз цього немає. Або ти можеш лишитися своєї душі. Лишитися своєго життя, і душа твоя виходить, і вона постане перед Богом. І що вона скаже? І що вона скаже, і як вона скаже, залежить від того, як ти живеш тут. І Господь показує, служи мені, і можливо, тобі це не зрозуміло. І апостоли також питали, і питали в Ісуса Христа, яка ж йому за користь, коли вони залишили все і посідували за Ісусом Христом. І Матвія описано отоді жоди обізвався Петро, та й до нього сказав: От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Що ж нам за це буде? Ісус сказав їм, по правді кажу вам, що коли при відновленні світу син людський сяде на престолі слави своєї, тоді сядете й ви, що за мною пішли на дванадцять престолів, що ждете дванадцять племен Ізраїла. І кожен, хто йде за іменно моє, і кине дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи дітей, чи землі, той патократно одержить, успадкує вічне життя. І багато хто з перших останніми стануть, а останні першими. Тож господь показує, що якщо ми залишаємо.